Перипетії із виділенням коштів на оборону. Продовження макаронного скандалу. Оборона північних рубежів. Тиждень, що минає, виявився насиченим на події. Про ключові з них розповідаємо у підсумковому випуску новин. Вітаю! Макаронні оборудки. У Рівному черговий скандал із харчуванням у закладах освіти. Цього разу все через закупівлі за завищеними цінами. Що за скільки купували міські посадовці для харчування школярів і дошкільнят обласного центру, хто за це відповідатиме та чому робота управління освіти зацікавила поліцію, прокуратуру та Ес Бе У, дізнавалися наші журналісти.
Один кілограм макаронів за сто двадцять вісім гривень. Саме за стільки начебто міське управління освіти планувало закупити дванадцять тисяч кілограмів борошняних виробів для харчування рівненських школярів у дві тисячі двадцять третьому році. Для цього заключили договір з ТОВ «Волинський екологічний продукт», мотивуючи це тим, що торги на платформі «Прозоро» не відбулись через відсутність пропозицій.
Коли не відбувається тендер, підписується договір з попереднім постачальником продукту. Відповідно до моменту оголошення нового тендеру. На сьогоднішній момент ми формуємо тендерну пропозицію. По факту закупівлі сьогодні, згідно розпорядження міського голови, формується комісія для службового розслідування.
Заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова запевняє, що договір уклали тільки на двісті п'ять кілограмів і за нижчою ціною. За інформацією на порталі тендерних закупівель «Прозоро» видно, що загалом планували закупити на рік макаронних виробів на суму один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень.
Макарони закуплені за ціною сто дев'ять гривень за кілограм. На сьогоднішній момент трошки більше, ніж двадцять дві тисячі гривень був підписан, була підписана угода і було проплачено. Я спілкувалася з постачальником. Єдине, що постачальник на що готовий піти, відмовитися від тих закупівель і повернути бюджету кошти.
Також ціну виправдовують тим, що це макарони групи А класу екстра, тобто виготовлені із твердих сортів пшениці, і коштують вони дорожче за звичайні. Проте рівняни звернули увагу, що такі вироби у звичайних супермаркетах коштують значно дешевше – від тридцяти до сорока гривень за п'ятсот грамів. Тож чому така ціна там, де мала б вона бути меншою, не зрозуміло.
Ця сама фірма поставляла не тільки макарони для закладів освіти і для садочків. Ця фірма вже працює з освітою довший час і, відповідно, таких ситуацій подібних не було. Тому надійний був постачальник і ми не переживали На рахунок ціноутворення.
Окрім того, як виявилось, заявлені макарони групи А класу «Екстра» під назвою «Паста Корта» дніпропетровського виробника можна придбати на одному із сайтів за двічі меншою ціною – п'ятдесят гривень за кілограм, що аж ніяк не сто дев'ять. Міська влада говорить, перевірятимуть ціноутворення.
Було дано доручення визначити відповідну особу в управлінні освіти. Це буде хтось з заступників управління, начальника управління освіти, котра має з'ясувати абсолютно всі закупівлі, за ос-, проведені за останні місяці. Крім того, прозондувати риночні ціни на ці закупівлі з-, і, відповідно, надати і, і оприлюднити механізми, за якими формується ціноутворення. Буде проведено абсолютний аналіз всіх закупівель за останні місяці.
Проте, окрім службового розслідування, взялась за справу поліція, прокуратура та ес бе у. За фактом заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб, в умовах воєнного стану проводиться досудове розслідування.
В межах кримінального провадження безпосередньо будуть перевірятися факти проведення закупівель, в тому числі харчування на території міста Рівного. Безпосередньо до закладів освіти буде надаватися правова оцінка і надається правова оцінка діям посадових осіб, які безпосередньо готували, підписували і супроводжували виконання вказаних договорів.
Силовики перевіряють усі закупівлі, проведені управлінням освіти, тобто не тільки за скільки закуповували макарони, а й інші продукти харчування.
Надається безпосередньо оцінка вказаним договорам, а саме відповідність їх вимогам чинного законодавства, в самому першу чергу принципам проведення закупівель, це максимальна економія, ефективність, прозорість. У разі встановлення порушень будуть вживатися відповідні заходи, в тому числі шляхом чи визнання недійсним, чи розірвання вказаних договорів.
У разі, якщо вдасться встановити причетних до закупівель за завищеними цінами осіб, то їм загрожує покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Начальник міського управління освіти Богдан Турович сам звернувся до міського голови Третяка з проханням відсторонити його від посади на час проведення службового розслідування. У міській раді пообіцяли оприлюднити його результати вже за два-три тижні. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На українсько-білоруському кордоні продовжують готуватися до всіх сценаріїв розвитку війни. Вже не вперше поблизу північної лінії розмежування проводяться спеціальні навчання за участі всіх силових структур області та підрозділів зе ес у. Як це було, дивіться далі. Вже майже рік Україна живе в умовах повномасштабної війни. За цей час агресор неодноразово погрожував, мовляв, готується відкривати другий фронт, а саме наступати на західні області нашої держави зі сторони Білорусі. Аби унеможливити просування ворога Рівненщиною поблизу лінії розмежування регулярно проводять навчання, до яких залучають всі силові структури, підрозділи Збройних сил України та добровольчих формувань.
Були задіяні підрозділи територіальної оборони, Потім підрозділи Служби безпеки, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Ну і також приймають участь підрозділи Національної поліції. Всі вони входять до складу Сил безпеки і оборони, які займаються охороною дуже важливого держав... об'єкту критичної інфраструктури.
Постійно укріплюють північний кордон ще й через розташування важливих об'єктів критичної інфраструктури. Зважаючи на це, обороноздатність регіону регулярно посилюється, чималий вплив на процес має ландшафт і погодні умови.
Обороноздатність області, вона в десятки разів зросла точно. Це стосується і чисельності, і забезпеченості, і зброї, яка є, і інженерні фортифікаційні споруди. Щотижня ми проводимо виїзні наради і розуміємо, що змінюється погода, ландшафт, і ми потрібно, нам потрібно постійно перебудовувати до вимог військового часу, тому що бачимо, що тактика ворога навіть змінюється. Якщо чотири місяці назад це були одного типу оборонні споруди, то сьогодні ми маємо їх дещо модернізовувати.
Під час чергових навчань були відпрацьовані сценарії перехоплення диверсійних груп і наступальних формувань.
Тренували Д Ф Т Г здійснення завалів шляхом підриву. Крім того, вони можуть використовувати і підручні засоби, тобто валуни, їжаки виготовлені, виготовлені колоди положити на дорозі, тобто для того, щоб колона зупинилася, із засідки нанести їм максимальне враження і, використовуючи місцевість, використовуючи прикриття, яке може надати старший командир їм в ході виконання завдань, виконавши завдання, здійснити маневр в район свого збору.
Хоча наступальних формувань зі сторони Білорусі тривалий час не спостерігають, військові повинні бути готові до будь-яких сценаріїв.
На території Республіки Білорусь на даний час знаходяться підрозділи шостої мотострілецької дивізії третього армійського корпусу та територіальних військ загальної чисельності близько дев'яти тисяч осіб. Є близько шістдесяти бойових броньованих машин, сорока артилерійських систем, а також залишилася авіація після спільних їх навчань. Підкреслюю, що сухопутні дії з такими силами малоймовірні.
Варто зазначити, з початку війни протяжність українсько-білоруського кордону у межах Рівненської області становила двісті вісімнадцять кілометрів. Однак нещодавно після детального довивчення рубежів додалося ще близько одинадцяти.
Прикордонна служба провела повну інвентаризацію кордону, і ми е, маємо тепер нові зони відповідальності двісті двадцять дев'ять кілометрів і шістсот метрів кордону з Республікою Білорусь на Рівненщині.
Вони надають відповідну розвідувальну інформацію, цей обмін здійснюється в режимі реального часу за допомогою спеціальних засобів зв'язку, які також
Того ж дня, окрім навчань на кордоні, відбулися тактико-спеціальні відпрацювання у Вараші. Там, за легендою, будівлю міської ради захопили Д Р Г, які були успішно відбиті силовими підрозділами.
Міська влада не перестає дивувати своєю винахідливістю. Аби вигідно розподілити вільні залишки бюджетних коштів, вирішили об'єднати їх у одне питання із оборонним бюджетом, що вже встиг стати скандальним. Де двісті, там і триста сімнадцять. І все це про мільйони гривень. Як одним натиском кнопки вирішували долю більше як півмільярда бюджету Рівного міські обранці, дивіться далі.
Ми вам двісті, а ви нам триста. Схоже, саме за такими домовленостями продовжила сесія Рівнеради, яка розпочала ще у минулий четвер, коли мали виділити двісті мільйонів на оборону області. Із запізненням у дві години міські обранці таки зібрались на засідання і начебто мали просто проголосувати, але перед початком на бюджетній комісії вирішили поділити триста сімнадцять мільйонів вільних залишків. Тільки чомусь частина депутатів жодного разу не бачила цього документу та не розглядала на комісії.
Сьогодні нам дали триста сімнадцять мільйонів змін до бюджету. Це, по нормальному це мала бути взагалі окрема сесія, зміни, розподіл бюджету вільних залишків, де мала б кожна комісія, кожен депутат ознайомитися з цими цифрами. На жаль, цей документ появився сьогодні, в останню секунду ми з ним не ознайомилися. Тому, як на мене, в принципі, це незаконно голосувати за ці зміни. Мали би всі комісії розглянути ці, ці, ці зміни, далі дати свої пропозиції і далі, далі голосувати.
триста сімнадцять мільйонів зараз хочуть роздерибанити. Тому я вимагаю, щоб провели комісії. Нам, депутатам, роздали за десять хвилин триста сімнадцять мільйонів платників податків грошей, які хочуть зараз роздерибанити. Ви подивіться, що тут. двадцять два мільйона туалети, сто сорок сім мільйонів опять якісь благоустрої.
Проте перш ніж перейти до розподілу вільного залишку, проголосували пропозицію про виділення двохсот мільйонів на оборону області.
Виділено додатково після голосування за звіт двісті мільйонів гривень на потреби оборони, з яких сто п'ятдесят субвенцій обласному бюджету і п'ятдесят мільйонів на, на витрати управління, на, на головного розпорядника управління бюджету і фінансів як нерозподілений резерв.
Але ці кошти не могли бути виділені, якщо не проголосують за триста сімнадцять мільйонів, адже їх об'єднали у одне питання.
Ніхто не планував навіть розглядати сьогодні е, перерозподіл вільних залишків. І тут ви ставите нас на розтяжку, говорю простою українською мовою. Або голосуєте в пакеті в цілому, як зараз поставимо, так, і буде проголосовано тоді виділення в оборонний бюджет і виділення оцих триста сімнадцять мільйонів е, в цілому, тому що ми не маємо права не проголосувати. Якщо ми не проголосуємо, я це просто роз'яснюю, то ви, означає, що ми і за оборону не голосуємо. Для чого ви змішуєте грішне з праведним?
Зрештою, щодо вільних залишків, то найбільше з трьохсот сімнадцяти мільйонів пропонувалось виділити для департаменту інфраструктури та благоустрою сто сорок сім мільйонів гривень. Проте депутатів цікавив конкретний перелік об'єктів, де мають ремонтувати, реконструювати та проводити благоустрій, зокрема і тротуари та плитка, на яку минулого року вже виділяли п'ятдесят шість мільйонів.
сімдесят два мільйони будуть проведені реконструкція та ремонт доріг. Так само буде влаштування Пішохідних зон, так само буде влаштування і ремонт будівель, які мають станом на сьогодні аварійні свої положення. Капітальний ремонт Івана Іванова в облаштуванні тротуарів міста Рівне. Капітальний ремонт ділянки вулиці В'ячеслава Чорновола від Миколи Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського в місті Рівному. Капітальний ремонт ділянки Шевченка від міс... на тротуарний, це капітальний ремонт.
В чому нагальність тротуарів в лютому місяці? От поясніть мені, будь ласка, як голові військової адміністрації. Перше. Друге питання. Якщо у нас вже нарешті хоч з'явилось питання капітального ремонту, то капітальний ремонт, він, е, він має мати і П К Д, і куча досліджень, тоді е, зміна конструкції.
Не пасе задніх і управління освіти, а точніше виконуючий обов'язки начальника управління та депутат від фракції «Рівне разом» Василь Харковець, який до дві тисячі двадцятого керував освітянами міста. Проте після зміни влади змінили і його. Сьогодні це управління просило дев'яносто мільйонів, четверту частину з яких на ремонт туалетів.
двадцять один мільйон на проведення ремонту санузлів. Які школи, в якій кількості? Будь ласка, прошу, хто може дати відповідь на це питання. Сума двадцять один мільйон стосується е, санузлів чи поточного ремонту, і яка тут доля поточного ремонту приміщення ліцею номер двадцять три, про який саме поточний ремонт йдеться, але більше про санузли, бо двадцять один мільйон не маленька сума.
Минулого року на ці роботи було витрачено близько шести мільйонів, з яких з міського бюджету більше мільйона, решта залучені кошти.
На сьогоднішній момент у нас по школам двісті санвузлів в абсолютно кас- катастрофічній ситуації, е, які потребують просто заміни буквально всього, від, від стояка до якогось унітазу, туалету, крану і так далі. двісті санвузлів. Відповідно, прораховано середня вартість такого санвузла в залежності від ремонту більше-менше двісті тисяч на один санвузол. Тому виходить така сума.
Врешті обговорення перетворилось на перепалку між депутатами, міським головою і секретарем ради. Хоч начальник О В А пропонував розділити питання, проголосувати за виділення коштів на оборону і окремо розподілити вільні залишки бюджету, більшість не підтримала таку пропозицію. Тому проголосували в цілому і за оборону, і за триста сімнадцять мільйонів.
Користуючись нагодою, що в залі присутній ще голова військово-цивільної адміністрації, стосовно останнього голосування цих трьохсот сімнадцяти мільйонів, звернутися вам, саме як голові військової адміністрації, до правоохоронних органів щодо відповідності законного виділення цих коштів, враховуючи воєнний стан.
Незважаючи на всі перипетії, рівненська громада все ж виділила кошти та стала заключною із п'ятдесяти двох Т Г області.
п'ятдесят дві громади, в тому числі Рівненська, виділили кошти в обласний оборонний бюджет. За ці кошти повноцінно, повномасштабно сьогодні готуємо оборону, і це великий плюс. Тому, якщо комусь вдалося зробити такий фінт і затащити свої, називаємо простими словами, хотілки в На хвості в оборонному бюджеті, ну це, можливо, комусь вдалося.
Міський голова, в свою чергу, закцентував увагу на тому, що до сьогоднішнього дня жодного разу з міста на область не передавались такі суми коштів, тому вважає це перемогою.
Це перемога. Перемога. Це спільна перемога всіх.
Проте варто зазначити, що повномасштабної війни до дві тисячі двадцять другого року в країні не було. Тож сто п'ятдесят мільйонів гривень передали на область, п'ятдесят зарезервовано для міської мобілізаційно-оборонної програми. Окрім того, ще сто мільйонів мають перерахувати на придбання військових облігацій.
У Рівному прихильники тенісу хочуть оновити старі та занедбані корти у парку Шевченка. Група однодумців і фанатів цього виду спорту вже не вперше звертається до міської влади з проханням звернути увагу на стан тенісної інфраструктури у центрі міста. Що пропонують і яка реакція влади, дивіться у сюжеті.
Дати поштовх розвитку тенісу у Рівному хочуть небайдужі містяни та прихильники цього виду спорту. Перший крок на шляху до втілення ідеї – оновлення наявної інфраструктури, зокрема кортів у парку Тараса Шевченка. Тутешні майданчики для гри в теніс виглядають досить занедбано. Асфальт з плином часу руйнується, стирається розмітка та обдираються стіни. Рівнянин Юрій Ходаковський показав і розповів, як могли б виглядати корти, якби була зацікавленість у їхній реконструкції з боку міської влади.
Прибирається ця стінка, прибирається ця стінка. Корти переміщаються до цих дерев, тут ставляться такі трибунки, тут, тобто розширяються корти, розширяються корти. Є можливість корти зробити стандартно по розмірах, тому що вони не, не по розмірах. І робиться дренажна система. Тут вже є, тут є під низом, під асфальтом ця щебенка. По технологіям перемолюється цей асфальт, він розбивається. Ну, робиться зверху потім відповідний шар, ну, дренаж.
Чоловік зареєстрував петицію на сайті Рівнеради з пропозицією передати корти на баланс міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Вона дуже швидко набрала необхідну для розгляду міським головою кількість голосів. Зараз тенісними майданчиками опікується комунальне об'єднання парків культури та відпочинку. Однак жодного розвитку наявної інфраструктури, зі слів Юрія, немає.
В них корти е, рахуються як вид атракціонів, ось, для проведення досугу. А ми хочемо, щоб корти були для розвитку як спортивні споруди, використовувались для розвитку, для, для спорту, для розвитку спорту, а також для сімейного відпочинку.
Підтримує ідею і тенісистка-аматорка Анна Петрашик. Жінка грає в теніс вже десять років. Акцентує увагу на тому, що важливо відновити саме ці корти у парку Шевченка. Сюди зручно добиратися з різних куточків міста, а сама територія оточена деревами.
Я познайомилась з ним, прогулюючись свій час по парку, дивлячись, як грають інші гравці на кортах.
І була така можливість, що можна було взяти спорядження і спробувати себе. І мені дуже подобається саме корти у парку, дивлячись на цю природу, на ці дерева.
Зі слів представників тенісної спільноти Рівного, побудова на місці старих асфальтових кортів нових ґрунтових не буде дороговартісною. До того ж, при бажанні можна залучити грантові кошти закордонних партнерів. Однак міського голови Рівного Олександра Третяка бачення дещо інше. З його слів, поки в країні триває війна, про розвиток тенісу говорити зарано. Натомість міські обранці продовжують виділяти шалені кошти на придбання бруківки та ремонт тротуарів.
Як ви вважаєте, коли йде війна, чи е, під час війни ми можемо говорити про виділення коштів на тенісні корти?
Однак рівненські фанати тенісу надії не втрачають. Переглядаючи старі газетні замітки та архівні фото, Юрій Ходаковський пригадує часи розквіту цього виду спорту у Рівному, відкриття тенісних майданчиків, турніри та амбітні плани. Тепер, зазначає чоловік, треба зробити все можливе, щоб місто та громада спільними зусиллями відновили та продовжили цю історію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Форум для внутрішньопереміщених осіб провели вперше у Рівному. Інтеграція переселенців на Рівненщині, проблеми, рішення та роль Ради В П О. З такою ідеєю розглядали життя та адаптацію внутрішніх переселенців. Які проблеми виникають, окрім забезпечення першочергових потреб, як місцева влада пропонує це вирішувати, дивіться у сюжеті.
Влада, бізнес, волонтери та В П О зібрались сьогодні разом у Рівному, аби спільно обговорити проблеми, які виникають у внутрішньо переміщених осіб, коли вони приїжджають на Рівненщину. Марина Павлюченко, голова Г О «Всеукраїнське об'єднання переселенців», не з чуток знає, що таке приїхати у незнайоме місто, адже дев'ять років тому вона також стала вимушеною переселенкою. Розповідає, окрім першочергових, де жити, що одягнути та поїсти, виникають інші потреби.
І зараз от почала стикатися вже з медичними питаннями. Люди почали з- е, просто за останній тиждень декілька людей, що потребують медичної допомоги, і там вже е, дійсно дуже важко з цими питаннями е, допомогти, бо і ліки треба, і е, навіть в лікарні, щоб поклали. І оці питання зараз от гостро стоять дуже, е, як робити, куди звертатися, хто може допомогти.
Однією з учасниць форуму є Поліна Гасянок із Бердянська Запорізької області. До Рівного жінка із сім'єю приїхала наприкінці березня, адже чоловік-рятувальник і його перевели на службу до нашого міста. Тоді у них тут не було нікого. Перші кілька місяців допомагали та забезпечували необхідним волонтери.
Зараз ми проживаємо на квартирі, яку оплачуємо самостійно. Я не можу сказати, що це дуже дешево, Е, З травня місяця мене звільнили там, на окупаційній території, тому що я не захотіла співпрацювати. Я є викладач і художній керівник е, коледжу. І якщо ти освітянин, ти маєш вибрати, на якому ти боці. Або ти в колаборації, або ти виїжджаєш е, на бік України.
Проте, незважаючи на це, родина робила все, що від них залежало, але певні проблеми все ж виникали.
Ми звернулись в структуру, тоді була можливість написати заяву на житло для переселенців. Ми це зробили в серпні, але до поки що ніякого зворотнього зв'язку. Тобто ми подали всі документи, я і моя мама, е, але поки тиша. Але ми з надією, що і для нас щось побудують, тому що наше місто і досі в окупації. Я звернулася в центр зайнятості, і за місяць е, було нараховано п'ятсот гривень, де я не зрозуміла, чому. Я була до е, п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року працевлаштована.
Саме для того, аби вирішувати такі та інші проблеми, які виникають у В П О, організували форум, адже на Рівненщині проживає п'ятдесят вісім тисяч вимушених переселенців, працює тридцять дев'ять релокованих підприємств, тому важливо, аби усім було комфортно.
Єдиним ефективним, справжнім, справжнім ефективним методом це є зайнятість. Для того, щоб на фронті був успіх, потрібно, щоб в тилу економіка працювала, щоб в тилу е, сім'ї тих воїнів, які на передовій, відчували себе захищеними і потрібними.
А ось Марина Ройко з Донеччини із родиною до Рівного приїхала до друзів, проте хотіла якомога швидше налагодити самостійне життя. У рідному місті жінка керувала лиманським ЦНАПом, тож і на Рівненщині після адаптації розпочали з пошуку роботи. Наразі вона керує Здолбунівським центром надання адмінпослуг.
Моя робота – це моє хобі. Мені дуже пощастило в цьому плані, тому що я дуже люблю те, чим я займаюся. Бо я розумію, для чого це, це вдається і є певні результати, які приносять користь. Прийшла співбесіду, скажімо так, в мене повірили. Мені дали можливість себе реалізувати.
Такі форуми проводяться в межах програми «Єднання заради дії» у різних громадах України у п'ятнадцяти областях. Метою їх проведення є об'єднання та інтеграція внутрішніх переселенців у громади, в яких вони тимчасово проживають.
Наша програма також пропонує і підтримує створення консультативно-дорадчих органів, або, як ми їх називаємо, рад В П О. Створення такого органу позитивно сприятиме і допоможе вирішувати проблеми, які є саме в синергії між внутрішньо переміщеними особами, представниками органів місцевого самоврядування і всіх організацій, які дотичні.
Воїни світла, воїни добра. Таку назву має перший поштовий блок, випущений цього року.
Його присвятили людям, які допомагають країні відновитися після ракетних терористичних атак ворога на усі системи життєзабезпечення країни. Про номінал, тираж, дизайн і спецпогашення дивіться далі.
Енергетики, дорожники, зв'язківці, газовики, водопостачальники – люди, які знову і знову повертають світло та тепло в наші домівки, ремонтують дороги після обстрілів та деокупації і тримають на зв'язку. В знак подяки за їх роботу Укрпошта випустила новий блок з марками «Воїни світла, воїни добра».
Блок складається з п'яти марок: це дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники і газовики. Номінал кожної марки М, що відповідає пересиланню простого листа вагою до двохсот п'ятдесяти грам в межах України. Вартість блока дев'яносто гривень.
Працівники усіх цих професій, які зображені на марках, дуже часто працюють, ризикуючи власним життям, під обстрілами. Тому такі поштові блоки повинні мати своє продовження, адже дуже багато невійськових виконують не менш важливу роботу.
З двадцять четвертого лютого ми розуміємо і знаємо, що герої серед нас. Ці герої в, в спецформі, в різних служб. Це прості люди, які до двадцять четвертого лютого виконували непрості задачі. А після початку повномасштабної агресії вони включились і, повірте, героїзму цих людей не менше, ніж наших воїнів З С У.
Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, у Рівному, як і в усій Україні, провели спецпогашення нового блоку. Рівнянка Вікторія однією з перших придбала новий поштовий блок. Жінка має майже усі марки, випущені за час повномасштабної агресії, окрім однієї.
Не всі.
Не всі?
Першої серії не встигли купити. До цього в дитинстві собирала. Для друзів і для рідних.
А за кордон відправляєте? Просять вас?
Е, син відправляє, просить. Намагаюся. Перший день і, ну, як би сказати, якщо не виходить, то на другий день.
Тираж поштового блоку «Воїни світла, воїни добра» невеликий – триста тисяч екземплярів. На Рівненщину виділено дві тисячі триста аркушів, тож бажаючим придбати його варто поквапитись. Окрім марок можна купити листівку, художній конверт, а п'ятнадцятого і шістнадцятого лютого ще й конверт першого дня. Зробити це можна як у відділеннях зв'язку, так і на маркетплейсах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Підтримуємо захисників і продовжуємо боротьбу з агресором. Усі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!